Суспільно-політична платформа «Інтервізор», і я її ведучий Павло Ковальчук, вас вітаємо. Ну і, звісно ж, закликаємо вас бути максимально уважними, тому що сьогодні максимально цікава тема майбутнє нашої держави зі своїми сусідами, які зараз проводять вибори, і вибори, у яких можуть перемогти проросійські сили. Про Румунію і не тільки сьогодні будемо спілкуватися із нашим гостем Віталій Кулик, футуролог, політичний оглядач, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, з нами на зв'язку. Пане Віталію, мої вітання, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Друзі, закликаю вас обов'язково підтримати цю розмову своєю вподобайкою. Пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати, та питання у коментарях. Звісно ж, підпишіться і діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами, тому що, звісно ж, як завжди, спілкуємось про те, що стосується і впливає на життя кожного з вас. Ми розпочинаємо. Пане Віталію, дійсно, Румунія, і там а, пройшов перший тур президентських виборів. Ну і там лідирує а, Келін Джорджеску, ультраправий, а, незалежний в лапках, як його називають, кандидат. Іноді він фігурує у засобах масової інформації як проросійський кандидат, набрав майже двадцять три відсотки. На другому місці йде така собі Елена Ласконі, майже двадцять відсотків голосів виборців із Союзу порятунку Румунії. Серед усього пан Келін Джорджеску виступав проти підтримки України протягом цього повномасштабного вторгнення, проти вступу Румунії свого часу до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і загалом вирізнявся якимись своїми наративами, де все не так однозначно. Чи може це бути сигналом до радикалізації наших сусідів, правого напрямку їхніх дій і, в принципі, звернення їхніх поглядів туди, кудись на схід, у бік Російської Федерації? Якщо так, що нам із цим робити?
Ну, я поки що не був би таким передчасним стосовно оцінки е, і перспектив перемоги. Джорджеску лише вийшов другий тур. З його позиції варто шукати більше не проросійську чи там антиукраїнську позицію, а шукати більше проблеми в самій Румунії. Чому ж так це сталося, що чинний прем'єр-міністр отримує третє місце і фактично соціал-демократи знаходяться тепер в кризі, оскільки сам прем'єр-міністр вже подав відставку з керівника політичної сили, яку він раніше представляв. Що сталося? Чому так? Можливо, в політичному курсі, в економічному політи... і політичному курсі всередині Румунії. Те, що там накопичилася значна кількість проблем в соціально-економічній сфері, що уряд не, не спромігся довести свою, ну, і правляча коаліція, мається на увазі, не, не змогла забезпечити необхідний прогнозований результат, який попередньо всі говорили, що ось шанси є переобратися, що достатньо необхідний електоральний запас є у правлячої сили, що лідер соціал-демократів Марел Чолаку зможе війти в другий тур. Але цього не трап, не трапилося, і в першу чергу через накопичення цього негативу. Те, що така політична бульбашка, в якої існували політичні оглядачі, ліберально налаштовані політичні оглядачі Румунії, вона виявилося не чіпає або не заторкує іншої бульбашки, в якої існувала переважна більшість виборців, які в свою чергу голосують за популістів. Нагадаю, що, власне кажучи, кампанія Джорджеску відбувалася в Тіктоці. Це майже от перший нам сигнал і на Східній Європі. Це те, що виборча кампанія була побудована на новітніх технологіях, представництві в соціальних мережах, на кліпівій рекламі, на невеликих шотах, на рілсах і мінімум роздатки, мінімум якоїсь дискурсивної продукції агітаційної, а саме через TikTok кандидат отримав значну підтримку серед виборців, проник в їхні соціальні бульбашки, так таргетував свою рекламу, так таргетував свої меседжі, що вони доторкнулися до так званого глибинного народу Румунії, який раніше або не брав участь у голосуваннях, або побачив Джорджеску якраз можливість проголосувати проти, каналізувати свій політичний процес проти істеблішменту. Румунія достатньо довгий час характеризувалася тим, що там відбувався перехід від одної політичної сили до іншої. Чи це були консерватори, чи це були е, ну, такі праві ліберали, чи ліві ліберали. Але по великому рахунку політична система не змінювалася. І не зовнішній політичний курс не змінювався, не змінювався і, власне кажучи, політичний і економічний курс самої Румунії. Просто одна політична група замінялася іншою політичною групою і передавала у спадок свій курс. Різниця між ними полягала лише в певних ідентичностях, в певних якихось невеличких відтінках сірого. І от зараз значна частина румунського електорату, значна частина виборців Румунії голосує проти такого консенсусу, по великому рахунку, ліберального, на користь популіста, який дійсно використовує не сірі відтінки, а використовує цілу палітру яскравих кольорів. І нам в Україні це симптоматично, тому що одно із вигідного, вигідного відбудови від істеблішменту, вигідного позиціонування є якраз критика України, критика підтримки Заходу України, підігравання антиамериканській, антивест, там, контрвестернізації Східної Європи, апеляція до якихось цінностей, які е, лежать в там національній ідентичності, апеляція до певних е, популярних фобій в корнях е, румунського суспільства. І е, раніше здавалося, що Румунія не може нам е, піднести якоїсь неприємної несподіванки. Більше дивилися на Молдову, де проросійські політичні сили піднімали голову і хотіли реваншу на президентських виборах. І якось з фокусу уваги випадала Румунія. А там в корнях,
Ось, до речі, про Молдову, пане Віталій. Дуже цікаво, що ви зауважили. Дійсно, той самий Джорджеску має чотири мільйони підписників у Тіктоці. Це при тому, що все населення Румунії складає двадцять мільйонів всього-навсього. І вже є думки у засобах масової інформації, закидають ті самі ліберали, про кого, про кого ви згадуєте, що, а дивіться, Тікток – це ж китайська соцмережа, а можливо вони таким чином впливають на думки підписників, можливо, таким чином і підміняють поняття, можливо, таким чином Джорджеску і а, виборов собі першу позицію у першому турі цих прем'єрських виборів. Але все ж таки, якщо говорити про Молдову, ми знаємо, що Молдова та Румунія – це дві таких неподільних держави, які поступово, поступово, але ну, зрощуються, тому що ось протягом повномасштабного вторгнення, дуже добре пам'ятаю цю новину, яка мене вразила, Молдова на державницькому рівні ухвалила румунську мову як першу національну, як головну мову своєї держави. Разом з тим ми знаємо, що Румунія допомагає завжди в фінансовому плані саме Молдові, ну і підтримувала її до пори до часу у своїх європейських цінностях, у рухах в напрямку Європейського Союзу. Так оце до пори до часу може настати, тому що Джорджеску, ну, як ви зазначили, скептик європейський і анти-вестерн такий собі. Олександр Стояногло також таким був, і ми бачили, як важко далася Майї Санду перемога. То можна говорити, що хмари над півднем України згущуються, і у нас там можуть бути проблеми. Знову ж таки, якщо так, то що нам з цим робити?
якщо ми будем, не будемо проводити проактивну політику стосовно Молдови і шукати партнерів і е, створювати коло довіри в Румунії, то ми можемо втратити підтримку цих двох країн. Це дійсно дві е, румунські країни. Мова молдовська – це румунська мова, просто діалект румунської мови. І тут нічого дивного немає, що в Молдові ухвалюється рішення про те, що це румунська мова. Є питання в ідентичності. Ось з ідентичністю у румунів, молдаван є ціл, ці, ці, цілковита відмінність.
Угу.
Політична, там, цивілізаційна, етнонаціональна відмінність є, і е, Для молдаванина ідентичність молдаванина є цінністю, і це показують останні голосування. Всі спроби оголосити молдаван румунами закінчилися політичним банкротством тої політичної сили, яка намагалася це зробити в Молдові. Це було в дев'яностих роках, це мало місце і зараз. Тому е, це румуномовні дві країни, країни румунського світу, е, які мають відмінну поряд з цим і ідентичність. В Румунії ситуація не настільки критична, як в Молдові. В Молдові попереду парламентські вибори влітку цього року. І проросійські мережі, зокрема партія Шора, буде намагатися всіма можливими, це як міцелій, який проростає, а потім різні гриби під, назв... під різними назвами політичних партій виникають, як місце скупки голосів виборців. І зараз називають по триста тисяч мережу в триста тисяч чоловік, які отримують безпосередньо на свої картки чи в якийсь інший спосіб гроші від афілійованих з Росією комерційних структур, або напряму як соціальна подачка від різних фондів. І таким чином отримується ця мережа скупки голосів. І вона вистрелить під час парламентських виборів. І є велика ймовірність того, що буде сформована проросійська більшість в парламенті Молдови. А нагадаю, що Молдова – парламентсько-президентська республіка. Там парламент обирає уряд, і президент є номінальною фігурою. Він прав, він царствує, але не править. Тобто в нього є більше церемоніальних функцій, чим е, справжнього впливу на виконавчу владу. А виконавча влада сконцентрована в Кабінеті міністрів, який формується більшістю в, е, їхнього парламенту. І зрозуміло, той, хто буде контролювати більшість, той буде призначати свого прем'єр-міністра. Навіть маючи президента, проєвропейського президента Майю Санду, і може бути така ситуація, що Кабінет міністрів буде абсолютно проросійський.
Це дуже нагадує, пане Віталію, історію із Грузією, де президентка абсолютно проєвропейська та навіть у своїх позиціях проукраїнська жінка, при тому, що уряд її абсолютно проросійський.
І це Грузію. Так, так.
Але тут нам щастить в якомусь плані. Грузія не є членом Європейського Союзу, НАТО, і тут навіть своїми якимись проросійськими наративами не так сильно політично нам дошкуляє, як, наприклад, та сама Угорщина або Румунія, яка може повторити шлях Угорщини. А може, пане Віталію, як ви вважаєте, може повторити цей шлях?
Ну, в випадку, якщо буде обрано Келін, то це, це може статися. Хоча от такої урбанізації Румунії не відбудеться, тому що там є складна, ем, складний пасьянс взаємовідносин між різними політичними силами. Президенту треба буде ще отримати більшість і контролювати цю більшість в парламенті, а більшість в румунському парламенті зараз не є стійкою. Очевидно, що буде дробління е, існуючих політичних гравців, невідомо, що буде з соціал-демократами.
які зараз отримали поразку, і чи вдасться їм утримати єдність своєї політичної сили. Тому йому ще доведеться поборотися, якщо, якщо він переможе, йому ще доведеться поборотися за парламент і за регіони. На даний момент сказати, що у нього є якась політична сила, на яку він може спертися, ну це умовність. Є коаліція політичних сил. До речі, радикали, крайні радикали румунські не, не поспішали б його підтримувати в другому турі зараз, намагаючись з ним про щось домовитися. Але електоральна модель, модель, яка вибудовується, чиста арифметика, показує, що в нього є, але небагато шансів перемогти в другому турі. Що буде консолідація навколо його опонентів, і е, проєвропейський курс для Румунії буде збережений. Але це дуже добрий дзвіночок для всіх тих, хто був заспокоєний ситуацією в Румунії, кому здавалося, що хто-хто Румунія не відверне від європейського курсу і буде надійним нашим партнером, і там нічого не треба робити для того, щоб проводити проукраїнський курс, що не варто е, туди втручатися, там зона відповідальності Франції, це франкофони, і вони забезпечать необхідний, необхідну підтримку з боку Європейського Союзу, Бухаресту. І таким чином там все, все запрогнозовано, все зрозуміло. Ні, виявилося, що не зрозуміло. Виявилося, що е, той протест, який народжувався в корнях е, електорату в самій Румунії, він от проявився в таких, в такі, в таких випадках. Тому, як на мене, для України зараз завданням номер один, номер один сформувати коло друзів і в Румунії, і в Молдові, вести проактивну політику, в тому числі і більш активну політику в частині врегулювання ситуації в Придністров'ї, вимагати від молдовського керівництва вирішити це питання в військово-політичний спосіб. Окрім того, це, звичайно, що це наша більш проактивна роль в самій Румунії з тими партнерами, які можуть виступати на користь України, надання всіх можливих підтримки і майданчиків для ведення необхідної кампанії, для того, щоб не допустити проросійський реванш. Келін Джорджеску не є агентом російської розвідки. Принаймні, на це нічого не вказує, він проводить хайп, хайпову політику, звичайний популіст. І навіть румунські джерела вказують, що його, його підстави для його політики – це більше як спроба очолити, серфінгувати на цих е, критично-протестних настроях румунського виборця, який не був врахований е, ключовими гравцями. І е, в випадку його перемоги, е, очевидно, що його риторика і зміст його політики може бути відкоригована в більш того, що зветься реальною політикою, і що він не буде займати такої ж проросійської спрямованості. Румунія має е, достатньо потужний так званий deep state, і силові структури, і групи інтересів, які орієнтовані чітко на Захід, і давно вже розірвали свої відносини з Росією, з свою умовну залежність від російської дешевої нафти, яка раніше була, хоча цей реванш завжди можливий, але ті політичні сили, які робили ставку на Росію перед великим вторгненням, вони потім зазнали великої поразки, вимушені були переховуватися з Румунії, тікали, хто в Сербію, хтось іще куди, від, Рос... від румунського правосуддя. Декого олігархічних груп трошки піддавила їхні антикорупційні органи, які також е- зіграли свою роль в тому, щоб проросійська агентура мережі в політичному середовищі Румунії знизили свій, свій вплив. Але на рівні інформаційних подач, на рівні впливу проросійських медіа або контрольованих проросійськими групами медіа, він все ще залишається. І тут ми могли б трошки допомогти нашим румунським колегам в боротьбі з дезінформацією і з присутністю російських ІПСО. Тому я вважаю, що міжпарламентський діалог має активізуватися між Україною та Румунією. На політичному рівні має інтенсифікуватися переговорний процес, а також взаємодія наших е, структур по боротьбі з дезінформацією. Непоганий є центр при Міністерстві культури, е, який очолює Ігор Соловей, є центр дезінформації при ер ен бе о, є лабораторія протидії дезінформації КНЕУ і багато інших структур, які здатні надати посильну методологічну допомогу, як долати засилля проросійських соціальних мереж чи інформаційного продукту.
Пане Віталію, ну менше з тим дуже сильно сподіваємося, що вийде як свого часу із Нідерландами. Пам'ятаєте, в двадцять третьому році на парламентських виборах там переміг Герт Вілдерс, якого знову ж таки також називали дуже таким проросійським політиком, ультраправим, радикальним, але йому не вдалося зібрати коаліцію в нідерландському парламенті. Ну і, в принципі, позиція після цих виборів, власне, держави Нідерланди не змінилася на користь Росії проти України. Будемо стежити, як події будуть розвиватися тим часом в Румунії. Хочеться запитати і наших глядачів, що ви думаєте з цього приводу, тому що, ну, от звідки не чекали, називається, біди, десь вона там, ця хмара згущується. Румунія, Румунія, ну і влітку чекаємо виборів парламентських у Молдові, там також дуже така запекла боротьба обіцяє бути. Разом з тим, цікаво поговорити з вами і про внутрішні справи українські, тому що якщо говорити про вибори у наших сусідів, тут якось все частіше і частіше лунають новини про вибори в Україні. І тут, в першу чергу, всім цікаво почути імена кандидатів на ймовірних президентських виборах, можливо, у двадцять п'ятому році. Серед усіх претендентів називають, що цікаво, Валерія Федоровича Залужного, екс-головкома.
е, і нинішнього посла України у Великій Британії, який на цьому тижні, ну, дійсно виступив на заході «Української правди» у П сто. Він дійсно ввійшов в топ сто персоналії за версією цього видання. Ну і виступив там доволі таки чітко із якоюсь такою політичною забарвленістю, мені здається. Зараз багато із політичних аналітиків, оглядачів відокремлюють постать Залужного, вказуючи на його дійсно таке бажання брати участь у політичній боротьбі після завершення повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни Російської Федерації в Україні. Вам на те скидається? Взагалі, що ви скажете про його виступ, про цю зустріч, таку онлайнову, віртуальну?
Ну, почнемо з того, що кандидатуру Залужного давно ми вже обговорюємо. Ще до його відставки з главкома говорилося про те, що він набув ознак політичної фігури. Він давно вже не просто командуючий, а він тоді вже був політичною фігурою, який розглядався в контексті можливих виборів і можливих політичних розкладів. Не секрет, що більшість соціологічних контор в своїх анкетах вставляли неіснуючу на даний момент партію Залужного і намагалися з'ясувати, власне, її потенційний рейтинг. Як партія, яка могла би орієнтуватися виключно на його прізвище, і єдиний маркер якого був би його прізвище. І ця партія отримала достатньо великий результат. Але, з іншого боку, Залужний, погодившись на посаду посла України в Великобританії і звільнившись Збройних сил, своїми діями фактично знизив планку очікувань до нього як до персоналії. А в нас є певною мірою така традиція очікувати месію, інвестувати завищені очікування в того чи іншу персону, в того чи іншого політика, а потім розчаровуватися достатньо швидко в цьому політику. І от щось схоже відбувалося і відбувається поки що із Залужним. Високі очікування, відмова аналізувати якісь конкретні дії, ем, якесь неусвідомлене непомічання певних рис, які ну, мали приземлити ці очікування в особі колишнього главкома. Це все відбувається і очевидно, що його, його наділяють якимись над, надможливостями. Що от рейтинг Залужного є чимось таким статичним, що він лише посилюється. Насправді ні, рейтинг динамічний. І е, на даний момент, е, як на мене, пік популярності Залужного в, минув на даному електоральному відрізку. Спостерігається зниження його підтримки. Хоча, якщо взяти моделювання другого туру, ймовірного, теоретичного, е, другого туру, то Залужний може перемогти в другому туру будь-якого кандидата на даний момент. А якби вибори відбулися зараз безпосередньо. Ми розуміємо, що цього не відбудеться, якщо вибори відбудуться, це буде в наступному році, і то в, після певного розморозки політичного сезону, після е, певних політичних дій і геополітичних зрушень, зокрема вирішення ситуації по фронту, по заходам в великий переговорний трек, які це будуть вибори, в якому форматі вони відбуватися. Тобто дуже все багато від, від багатьох позицій залежить. Окрім того, я не здивуюся, що в оточенні майбутньої партії чи майбутньої команди Залужного опиняться люди із чинної владної команди. Коли з'ясується, що президент Зеленський або не збирається балотуватися на, на черговий срок, або його рейтинги не дозволяють йому однозначно виграти, навіть застосувавши можливості адміністративного тиску. Тоді цілком ймовірно, що частина команди нинішньої владної може опинитися в оточенні Залужного, і на це вказує певні риси його характеру, певні е, речі, які зараз його фанати не помічають. Що стосується виступу Залужного на У П, ну це гарний майданчик, який підтверджує, посилює е, політичне позиціонування. Відхід Залужного з Збройних сил по ньому негативно ударив. Переїзд послом і його е, дивна для багатьох прихильників активність, е, точніше відсутність такої активності значної в Великобританії також позначився на оцінці фігури самого екс-командуючого. Тому потрібно було оновити або перепосилитись. І виступ в У П, з одного боку, може здатися як таке фрондування по відношенню до Банкової, хоча нічого такого він там в своїй виступі не говорив. А те, що він сам по собі з'явився в виданні, яке позиціонує себе опозиційним до Банкової, це вже мало політичний резонанс. Будучи призначеним президентом України послом, відповідно, повинен був реалізовувати курс, який, або там директиви, які надає Міністерство закордонних справ та Банкова. Залужний, наскільки я розумію, не погоджував свій виступ на Банковій надто вже сильно. Тому це може бути таке прояв фрондування. Подивимося далі.
Пане Віталію, ще хотів би зауважити на тому, що Валерій Федорович буквально тиждень тому зробив, ну, мені здається, суттєву політичну заяву про те, що зараз ведуться перемовини із Великою Британією про те, аби українські студенти проходили курс навчання у їхніх навчальних вищих закладах, так, для того, аби згодом зробити з них майбутніх прем'єр-міністрів, загалом міністрів та навіть президентів через роки.
Так,
І мені здається, це серйозна заява в тому плані, що ну, виходить так, що нині нинішній посол України у Великій Британії, людина із політичними амбіціями, себе позиціонує як той, хто вже зараз будує майбутнє держави. Як ви вважаєте, це була його така індивідуальне бажання, його власна заява, чи все ж таки це кимось координується з України?
Давайте я вам скажу, як я це сприйняв. Я це сприйняв як нерозуміння ситуації, з якою зіштовхується пересічний студент в Україні, якому забороняють виїзд з території України.
Угу, угу. Так.
І про яке навчання Великобританії можна йти мова, коли в нас діє оцей обмежувальний режим, за який сам Залужний і ратував.
Ну, це дивно, дійсно, але, можливо, якісь особливі домовленості зараз ведуться із Великою Британією, аби окрему кількість студентів таки допустити до...
Нагадаю, можна бути, можна бути будь-які домовленості, можна говорити про онлайн, але насправді це онлайн це не є освіта.
Угу.
І я це відчуваю по своїм студентам, що таке онлайн-освіта і, і якість їх знань. Е, очевидно, що онлайн-освіта не виправдовує тих сподівань, на які на неї покладалися. Тому, як на мене, поки не буде вирішено основоположне завдання, по, якщо ми говоримо про те, що ми маємо підняти якість освіти своїх там менеджерів, управлінців, державних управлінців, формувати нову еліту, то в першу чергу це може, це має бути спрямована робота на створення якісного освітнього продукту в Україні, а не десь там. Так, ми маємо вчити своїх е, людей за кордоном кращим практикам, зокрема в британських вузах. Це достатньо гарна практика, до неї вдаються інші країни, зокрема, в свій час е, цим займалися латиноамериканські країни, країни Південної Азії, де вся еліта була вихована і отримала вищу освіту в британських вузах. Але зараз британські вузи не найкращим переживають не найкращий період свого існування. Це по-перше. По-друге, ну, так, це може бути грантова програма, це може бути навіть державна програма навчання, але знову ж таки, для початку треба відкрити кордон. Потрібно відкрити кордони не лише для якоїсь касти обраних, а для всіх. І рівень, і доступ до вищої освіти, в тому числі по державним програмам в західних вузах, має бути відкритим для будь-якої категорії громадян.
Але все ж таки, оця заява, пане Віталію, з точки зору людини з політичними амбіціями, яка прозвучала від Залужного, вона була спрямована на те, аби заробити кілька політичних балів напередодні ймовірних виборів?
Я не знаю, на кого вона була спрямована, чесно кажучи. Якогось додаткового бонусу не серед молоді, не серед їхніх батьків, які знають реалії нинішньої ситуації, навряд чи він отримав. Як хайпова тема, так. Тому що воно цитується, тому що він присутній в інформаційному просторі. Присутній в інформаційному просторі не лише як гіпотетичний об'єкт, який інтерпретується, а присутній в інформаційному просторі як політик, який робить певні заяви. Ось тут я вважаю, що його участь в заході «Української правди» досягнула своєї мети, він актуалізував свою інформаційну присутність, він повернувся як політичний гравець, його знову цитують, його знову згадують, його прізвище знову катується як кандидата в президенти, і всі інші намагаються побудувати свою стратегію відбудови позиціонування, враховуючи оцю, можливо, його позиціонування. Тому, як на мене, ну, як політик він зробив все правильно. Як е, чиновник і посол України в Україні, ну, в нього тепер проблеми з е, центром ухвалення управлінських рішень в Україні.
Угу. Дякуємо за вашу думку, пане Віталію. Дуже цікаво подивитися дійсно через якийсь час, як складеться доля тих людей, про яких ми сьогодні згадували. Це і Келін Джорджеску, Елена Ласконі. Ймовірно, знову ж таки, в Молдові почуємо ще раз прізвище Стояногло, того кандидата, який не виграв президентські вибори нещодавно у Молдові. Ну і разом з тим, звісно ж, про Валерія Федоровича також о, уважно будемо говорити і о, стежити за його діяльністю там у Великій Британії. Віталій Кулик, футуролог, політичний оглядач, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства, з нами спілкувався. Ще раз вдячні вам, пане Віталію.
Вам.
Ну і, звісно ж, дякую нашим глядачам за те, що підтримуєте нас своїми вподобайками, підписками, коментарями. Пишіть їх обов'язково знизу під, чим, під цим відео. Ну і, звісно ж, діліться ним зі своїми друзями та товаришами, тому що говоримо про те, що дійсно впливає на наше з вами буття. Мене звати Павло Ковальчук, ведучий суспільно-політичної платформи «Інтервізор». Закликаю, як завжди, вас залишатися з нами і берегти Україну навколо та всередині себе. На все добре.